Доброго дня! Ми розпочинаємо з вами урок дизайн та технології. Працюємо сьогодні з папером, виконаємо практичну роботу з визначення властивостей паперу. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Пригадаймо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Приготуй своє робоче місце. Перед роботою перевірте справність інструментів і наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу й уважно послухати інструктаж. Відгадайте загадку. Білий-білий, наче сніг, рук нема, немає ніг. Не людина і не звір, а зовуть його, молодці, папір. Розкажіть, будь ласка, навіщо людям папір? Папір – один із найважливіших винаходів людства. Він став необхідною річчю для нас. Чим відомо вам, який шлях проходить папір від дерева до книжки?
Квіти поливаєш?
Ні, Нолику, я твір пишу.
Як це?
Нам задали твір на тему, як я бережу природу. Тільки писати треба правду. От я й пишу правду. Поливаю рослини. О! Козачечко! Козачечко, ходи но сюди. Стій! Попалася!
Навіщо Вона тобі?
Я її за вухом почешу і напишу: піклуюся про тварин.
Я теж хочу берегти природу.
Тоді придумай іще що-небудь.
А ще можна менше дихати і берегти повітря.
Нолику, ти геній! Все, починаємо берегти повітря. Три, чотири.
Люди все більше втручаються у природу і знищують її багатства. Вони видобувають із землі руду і нафту, вирубують ліси, забруднюють повітря і воду. І все це для того, щоб забезпечити себе їжею і всілякими речами. І прикро ж, що ж ніяк не все, що люди виробляють, їм по-справжньому потрібно. Часом куплять річ і викинуть майже нову. А скільки їжі псується через те, що її купили і не з'їли. Загалом, якщо хочете допомогти природі, не купуйте те, що вам не потрібно, і дбайливо ставтеся до того, що купили. І будьте певні, ми, фіксики, зробимо все, щоб ваші речі слугували вам якомога довше.
Ох.
Фух, все. Можна писати.
Еге ж, пиши. Економлю повітря. 40 секунд не дихав.
Що там шумить? Ха! Це я забув кран закрити, коли воду для квітів набирав.
Дім Дімичу, а ти ж щойно зберіг воду, котрої на землі не вистачає.
Точно, це хороша справа. Запишемо.
Привіт! Що робите? Ми тут з Дім Дімичем твір пишемо, як він береже природу.
Ага, я вже написав, що поливаю квіти, піклуюся про тварин, економлю чисте повітря і ще про те, що бережу морквинку і ніколи її не їм, особливо в супі.
От морквинка тут взагалі не в тему.
Ти впевнена?
Ти навіщо аркуш порвав?
Сама ж сказала, морквинка не годиться. Переписуватиму.
Ех, не бережеш ти природу.
Що? Та я увесь день тільки цим і займаюся.
Ні.
Ти не економиш папір, отже ти не бережеш дерева.
А до чого тут дерева?
А до того, що папір роблять із них. Спочатку дерева рубають, потім розпилюють на частини і подрібнюють на тріски. Ці тріски заливають водою, додають туди усіляку хімію і гарненько перемішують. Виходить рідка клейка маса. Її спочатку підсушують, а потім за допомогою обертальних барабанів розкочують у тонкі аркуші. Так і виходить папір. І заради цього паперу доводиться весь час рубати ліси. Між іншим, якщо кожен житель землі заощадить хоча б по аркушу, ми врятуємо аж мільйон дерев.
Ого!
Ну, і який ти зможеш зробити висновок із моєї розповіді?
А такий, я тепер твір взагалі не писатиму.
Чому?
Аби зекономити папір і зберегти дерева. Ось.
Ну, Дім Дімичу, поважаю. Ой.
Ось ми з вами переглянули мультфільм, як роблять, виготовляють папір. Ось так виглядає папір під мікроскопом. Для довідки, щоб врятувати одне дерево від вирубки, потрібно зібрати 80 кілограмів макулатури. Давайте подумаємо, де можна зібрати макулатуру. Складіть розповідь на тему «Папір – дарунок лісу». Розгляньте малюнок на сторінці 120 у підручнику та розкажіть, де використовують ці види паперу. За допомогою дослідів визначте властивості картону, газетного та писального паперу. Перевірте, чи зберігаються ваші спостереження з даними таблиці. Доповніть таблицю своїми міркуваннями. Ось ця таблиця, а ви її доповніть.
Давайте уявимо, що ви побували у кінотеатрі. Найбільш яскравим моментом фільму був. Мене вразив та здивував епізод про. Я оцінюю гру акторського складу, вчителя, свою та однокласників так. Я б хотів передивитись ще раз цей фрагмент. Ця частина фільму мені не сподобалась.